Танки під російськими прапорами бачили на сході країни в той самий час, коли міністр оборони запевняв депутатів в неможливості перетинання кордону російською бронетехнікою. Сьогодні вранці, найімовірніше, саме з території Російської Федерації в Україну вільно в'їхала ціла колона військової бронетехніки. Причому йшла вона під російським триколором. Костянтин Павлов продовжить.
О 4:00 ранку військову бронетехніку на вулицях свого міста побачили жителі Краснодона. Під російським та георгіївським прапорами центральною вулицею проїхали 4 танки, 6 БТРів, більше десятка військових вантажівок. Як видно з маршруту до України, вони в'їхали з боку пропускного пункту Ізварине.
Сейчас со стороны Свердловки слышны выстрелы, автомат, калашников, одиночные выстрелы и также очередью. Вот, пожалуйста, посмотрите на отметки на асфальте. Все отлично видно.
Уже за 1,5 години цю колонну побачили луганці. Напрямок руху зрозумів кожен – на захід, у Донецьку область.
Около, по-моему, 6 именно танков, несколько БТРов и военная техника, ну, то есть машины военные, там какая-то там еще то ли зенитка, то ли что там прицепленная. Короче, колонна пошла в сторону Донецка.
О 10-й військова техніка пройшла Перевальськ. Місцеві бачили, як бойовики поповнювали запаси пального.
Потому что они проехали Перевальск, поехали уже на Зоринске, остановились 10 часов, заправились и поехали дальше.
Заправилися бойовики, звісно, безкоштовно, і вже вдень колона опинилася на Донеччині. Таким чином, військові під російським прапором проїхали територію України безперешкодно серед білого дня майже 200 кілометрів. Не просто без втрат, а й навіть без натяку на протидію з боку українських військових. У той самий час виконувач обов'язків міністра оборони запевняє, що кордон на замку ще з минулого тижня.
На минулому тижні ми повністю закрили можливість надходження з теренів Російської Федерації будь-якої бронетанкової техніки на терени України.
Зараз військова техніка міститься вже в контрольованій сепаратистами Горлівці, проте там навряд чи зупиниться. Можливо, передислокується в Донецьк, щоб іще більше зміцнити позиції терористів. А може, вирушить на північ, на прорив кільця АТО навколо Слов'янська. Костянтин Павлов, ТСН 1+1.